Запрошую нашого наступного спікера, майстра виробничого навчання Арбузинського професійного аграрного ліцею Надію Володимирівну. Будь ласка.
Добрий день. Хочу поцікавитись, чи видно екран.
А, так, бачимо. Зараз тільки бачимо програму.
Зараз запустю презентацію.
Так. Мгм.
Так. До вашої уваги моя доповідь на тему застосування інноваційних педагогічних технологій для формування основних професійних компетентностей здобувачів освіти професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу.
Є.
Метою професійно-технічної освіти є формування і розвиток професійних компетентностей особи, необхідних для професійної діяльності за певною професією у відповідній галузі, забезпечення її конкурентоздатності на ринку праці та мобільності і перспектив кар'єрного зростання впродовж життя, зазначено в Законі України про освіту. Сучасний працівник повинен вміти застосовувати свій багаж знань в професійній діяльності, мати вміння швидко та мобільно реагувати на зміни, ефективно спілкуватися й орієнтуватися в інформаційному просторі. Зміни сьогодення ставлять перед нами задачу перетворити учнів на здобувачів освіти, тобто трансформувати їх із пасивних спостерігачів на активних співучасників уроку. Для реалізації цих цілей в освіті широко впроваджується компетентнісний підхід. Найкраще досягти результатів даного підходу допомагає застосування інноваційних педагогічних технологій. Актуальність моєї доповіді полягає в необхідності створення системного та цілеспрямованого підходу до розвитку основних професійних компетенцій здобувачів освіти професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу шляхом застосування інноваційних педагогічних технологій. Попит на кваліфікованих лаборантів постійно зростає, що пов'язано з розвитком медицини, ветеринарії, харчової промисловості, фармацевтики, екології, санітарно-епідеміологічної служби, посиленням вимог до якості продукції та послуг. Тому постає необхідність формування в лаборантів ключових професійних компетентностей, таких як працювати з лабораторним обладнанням та приладами, проводити хіміко-бактеріологічні дослідження, аналізувати результати досліджень та робити висновки, вести документацію, працювати в команді та спілкуватися з клієнтами. Актуальною залишається проблема забезпечення здобувачів освіти ефективними засобами для здобуття знань. Вони повинні бути зручними та доречними для онлайн, офлайн та змішаного навчання. Тому необхідно сміливо впроваджувати інноваційні педагогічні технології на уроках виробничого навчання.
Використання інноваційних педагогічних технологій в підготовці лаборантів дозволяє випускникам отримати знання та навички, які відповідають запитам роботодавців, робить їх більш конкурентно спроможними на ринку праці та дає можливість знайти роботу за фахом. Як впровадити інноваційні педагогічні технології на практиці? Які саме методи можуть бути використані для формування основних професійних компетентностей? На ці питання я спробую дати відповіді, поділившись власним досвідом. Дидактичні способи створення проблемних ситуацій, які я застосовую найчастіше. Це спонукання здобувачів освіти до порівняння, співставлення і протиставлення фактів, явищ, теорій, що породжують проблемні ситуації. Наприклад, під час демонстрації етапів визначення кислотності молока навмисно пропускаю момент додавання індикатора. Як наслідок цього не відбувається зміна забарвлення молока в результаті реакції нейтралізації. Тому задаю питання учням, що під час досліду пішло не так. Здобувачі освіти внаслідок уважного спостереження повинні співставити хід моїх дій з інструкційною карткою і, узагальнюючи факти, зробити висновок, що був пропущений один із етапів досліду. Спонукання здобувачів освіти до аналізу фактів і явищ дійсності, що породжують суперечності між життєвими уявленнями і науковими поняттями про них. Наприклад, тема «Органолептичний аналіз продуктів тваринного походження». Пропоную два зразки яєць – білі та коричневі. Спираючись на власний досвід, здобувачі освіти повинні сказати, які яйця мають кращу поживну цінність. Багато хто скаже, що коричневі яйця будуть кориснішими, оскільки в побуті існує стереотип, що темні яйця корисніші, тому часто вони в магазині коштували дорожче, ніж білі. Далі в ході заняття майбутні лаборанти зрозуміють, що колір шкаралупи залежить лише від окрасу курей. Спонукання здобувачів освіти до теоретичного пояснення явищ, фактів зовнішньої невідповідності між ними. Тема «Робота з лабораторним посудом спеціального призначення». Демонструю здобувачам освіти ексикатор, в якому розміщене різне допоміжне обладнання. Переконую їх в тому, що мені так зручно зберігати в одному місці дрібний інструментарій, його легко, швидко звідти діставати. І ставлю їм запитання, чи правильно я застосовую ексикатор, чому правильно, чому неправильно, для чого його використовують, а чому не можна його використовувати так, як показала це я. Звичайно, метод застосування ексикатора, який я продемонструвала, неправильний, бо це посуд спеціального призначення, він призначений лише для одного виду роботи. Далі в ході обговорень приходимо до теми нашого уроку, встановлюємо мету.
Спонукання здобувачів освіти до попереднього узагальнення нових фактів на основі наявних знань, що сприяє показу недостатності знань для пояснення всіх фактів. Під час вивчення теми миття і сушіння хімічного посуду демонструю здобувачам освіти хімічний посуд різного ступеня забруднення, в тому числі й чистий. І пропоную їм таке питання. Чи можна використовувати цей посуд для подальшої роботи? Чому можна, чому не можна? Що треба зробити, щоб можна було ним користуватись? В ході обговорень ми приходимо до теми нашого уроку. Вміння мити хімічний посуд являється тією частиною лабораторної техніки, знання якої є обов'язковим для кожного працівника лабораторії. Хімічний посуд має бути чистим, без цієї умови працювати неможливо, тому необхідно навчитися мити посуд так добре, щоб була абсолютна впевненість в його чистоті. Організація міжпредметних зв'язків з метою розширення діапазону можливих проблемних ситуацій. Наприклад, пропоную знайти рішення для такої ситуаційної задачі. Серед населення селища поширені хвороби зубів та опорно-рухового апарату. Також в умові прописані результати лабораторного дослідження води. Учням пропонуються такі запитання: вміст в воді якого хімічного елементу не відповідає нормативам, до якого захворювання може привести використання такої води, та пропоную, щоб вони вказали, які саме профілактичні заходи потрібно проводити для вирішення даної проблеми. Для вирішення даного типу задачі необхідно задіяти знання з декількох суміжних дисциплін. Щоб дати відповідь на перше питання, необхідно використати свої професійні знання лаборанта. Друге питання тісно пов'язане з біологією та медициною. Для розкриття третього питання необхідно пошукати відповіді серед таких наук, як валеологія, гігієна та санітарія. Додатково для вирішення цієї проблеми можна внести до задачі дані про екологічний стан даного регіону. Таким чином, здобувачі освіти розвинуть ще й екологічну компетентність. На уроках виробничого навчання важливо не тільки відпрацьовувати практичні вміння та навички, а й скеровувати окремі етапи заняття на розвиток професійного мислення, здатності трансформувати отримані знання в уміння застосувати їх на практичній діяльності. Саме розв'язання ситуаційних задач сприяють розвитку такого мислення. Наприклад, в задачі представлені результати лабораторного дослідження молока, що завезли в їдальню.
Завдання для учнів: дайте санітарну оцінку якості молока. Застосовуючи теоретичні знання, здобувачі освіти співставляють показники молока з умовами задачі і з даними ДСТУ. Роблять висновок, що молоко скисло та фальсифіковане содою в даному випадку. Другий приклад. Покладаючись на результати органолептичного етапу дослідження, пропонується учням скласти висновок щодо якості м'яса та вказати подальші дії, чи потрібно ще якесь дослідження для повної оцінки цього м'яса. Очікувана відповідь учнів, що м'ясо сумнівної якості, тому для подальшого використання необхідно провести фізико-хімічні та бактеріологічні дослідження. Ще одна інноваційна педагогічна діяльність – це проєктна діяльність. Здобувачі освіти беруть участь в розробці та реалізації проєктів, які пов'язані з їхньою майбутньою професією. Це дозволяє їм застосовувати набуті знання та навички на практиці, а також розвивати навички командної роботи та комунікації. Найчастіше даний вид педагогічної діяльності застосовую в роботі з обдарованими здобувачами освіти. Таким здібним учням, майбутнім лаборантам, було запропоновано дослідницький проєкт, орієнтований на вирішення актуальної здоров'язбережувальної проблеми, дослідження мікрофлори рук людини та предметів загального вжитку. В проєкті було задіяно дві здобувачки освіти, майстер виробничого навчання та викладачка спеціальних дисциплін з професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Основні етапи роботи над проєктом. Перше – це початковий етап, на якому робиться вибір ідеї, визначення теми та мети, постановка завдань, встановлення потрібних ресурсів, допомога та консультування здобувачів освіти. На етапі розробки відбувається розподілення обов'язків, коригування плану роботи. Етап реалізації проєкту. На ньому відбувається самостійна робота здобувачів освіти, контроль і коригування проміжних результатів, покроковий супровід викладача та майстра виробничого навчання. Реалізація теоретичної частини проєкту проводилась за допомогою Google Meet та соціальних мереж. На це вплинув військовий стан в країні. Дослідницька практична частина роботи реалізовувалась вже в навчальній лабораторії. Етап завершення та підбиття підсумків проєкту. Спочатку учасниці проєкту представили результати діяльності загальній аудиторії здобувачів освіти Арбузинського професійного аграрного ліцею. Разом з слухачами обговорили результати дослідження, підвели підсумки, а ще здобувачки освіти представили свої результати на обласній онлайн-конференції захисті творчих проєктів здібної учнівської молоді закладів професійно-технічної освіти Миколаївської області.
Учасниками проєктів можуть бути не лише здобувачі освіти, а й весь заклад. Арбузинський професійний аграрний ліцей став учасником одного із проєктів програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Данії. Вони організовували серію тритижневих професійних курсів для перекваліфікації дорослого населення Миколаївської області. 4 професії були обрані відповідно до потреб місцевих роботодавців. Наш заклад було обрано для участі якраз через унікальність та затребуваність професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Пройти курси за програмою часткової професійної кваліфікації виявили бажання випускниці нашого закладу минулих років. Здобувачка освіти професії кухар-кондитер, яка нещодавно закінчила навчання. Вона планує пов'язати своє життя з харчовою промисловістю, тому і вирішила розширити коло своїх професійних знань. Жительки сусіднього міста та навіть внутрішньо переміщені особи. За період навчання курсантки змогли отримати нові професійні навички. Частково відновили набуті раніше знання, оскільки серед них були й такі, котрі закінчили навчання за схожою спеціальністю. Успішно засвоїли методики проведення хіміко-бактеріологічного аналізу кормів, молока та молочних продуктів. Для вивчення теоретичного матеріалу та відпрацювання практичних навичок завдяки соціальним партнерам було придбане сучасне обладнання, а саме аналізатор якості молока, центрифуга, стерилізатор, ваги аналітичні, термостат, водяна баня, вологомір зерна, апарат для змішування проб зерна на всі культури, пурка та витратні матеріали. Завдяки участі в даному проєкті наша професія успішно поповнила матеріальну базу лабораторії для виробничого навчання. Тепер ми маємо змогу навчати здобувачів освіти професійним навикам на сучасному обладнанні, що якісно відображається на рівні знань та вмінь. Використання інформаційно-комунікаційних технологій. ІКТ можуть бути використані для створення інтерактивних навчальних матеріалів, проведення онлайн-занять та тестування, а також для забезпечення доступу здобувачів освіти до інформаційних ресурсів. Із початком пандемії коронавірусної хвороби ми всі змушені були опанувати мультимедійні технології. Навички та вміння, отримані тоді, нам стали в нагоді зараз, коли триває російська війна проти України. Вже кожен педагог користується можливостями хмарних технологій, проводить онлайн-заняття та створює мультимедійні уроки. Для забезпечення безперебійного навчання здобувачів освіти та для кращої систематизації освітніх матеріалів я створила свій сайт для уроків виробничого навчання. Він активно розвивається і сьогодні, постійно поповнюється. Матеріали, які там зібрані, постійно використовую і під час очного навчання.
Як і матеріали на Google диску, доступ до сайту можна детально налаштувати. На сайті можна розміщувати як текстові документи, презентації, відео, фото та форми для опитування, так і посилання на них. Я систематизувала інформацію за модулями, які ми вивчаємо. Також створила окрему сторінку для творчих робіт здобувачів освіти та курсів за частковими кваліфікаціями, про які йшлося раніше. Подорожувати сторінками сайту можна за допомогою як і контекстного меню, так і використовуючи лише першу сторіночку. Я продемонструю вам зараз, що знаходиться на сайті. Так, приготування розчинів, наприклад, як виглядає сам урок виробничого навчання, що я тут розміщую. Ви бачите, що тут знаходиться текстова інформація, різноманітні посилання, презентації, Google форми, як воно візуально виглядає. Так? Також пропоную обов'язково домашній експеримент, оскільки учні повинні практично спробувати той матеріал, да, який вони вивчали. Підбираю їм спеціальні картинки, створюю це все, щоб воно візуально гарно приваблювало учнів, і вони хотіли це все діло повторити вдома. Бачите, що можна одразу повернутися на головну сторіночку. Так, презентація інтерактивна. Я по закінченню доповіді скину її у чат, де ви зможете перейти, наприклад, на оці приклади, да, і розглянути, як виглядають мої матеріали, да, на сайті і як я це все поєдную. Так, ще хочу що сказати, що просто створити сайт, написати привітання, закинути на нього текстові документи уроків, так, інструкційні картки, створити декілька завдань, цього недостатньо. Необхідно зараз створювати такий інформаційний простір, який буде приваблювати наших здобувачів освіти. Треба, щоб було достатньо завдань, щоб здобувачі мали змогу обрати таке завдання, яке їм по силі, да, яке їм більше подобається, і щоб хоч щось вони змогли повторити вдома. Для вирішення цієї проблеми використовую такі сервіси: Rebus One, Learning Apps, WordArt, Canva, Genially та YouTube. Головна перевага цих сервісів в тому, що посилання на них можна легко вбудувати на свій Google сайт. І перейшовши за посиланнями, ви зможете побачити, да, як це виглядає саме на Google сайті, як ці вставочки цих інформаційних ресурсів виглядають саме на Google сайті. Продовжую далі. Rebus One – це сервіс для створення ребусів. Використання таких головоломок в освітньому процесі може зробити його більш цікавим та ефективним. Наприклад, ребуси застосовую як вправи для командної роботи, де учасники повинні співпрацювати, щоб розгадати ребус, для пошуку інформації, де здобувачі освіти повинні знайти інформацію, необхідну для розгадування ребусу, для вирішення проблем, де учні повинні застосовувати свої знання та навички для розгадування ребусу, для розвитку творчого мислення, де майбутні лаборанти повинні придумати власні ребуси. Learning Apps – відома всім платформа для створення різних інтерактивних завдань. Як я використовую можливості цього сервісу для формування професійних компетентностей лаборантів? Для розвитку теоретичних знань, створення тестів, вікторин, які перевіряють знання, для розвитку практичних навичок, створення інтерактивних симуляцій, які дозволяють лаборантам практикувати різні лабораторні техніки, наприклад, приготування розчинів. Для розвитку навичок роботи з обладнанням, створення інтерактивних інструкцій з використання лабораторного обладнання. Для розвитку навичок роботи з документацією, створення інтерактивних вправ з заповнення лабораторних журналів та інших документів. WordArt – це популярний онлайн-сервіс для створення хмар слів. Як використовувати хмари слів для формування професійних компетентностей? Їх можна застосовувати для вивчення термінології, створити хмари слів з термінів, з якими учні стикаються під час навчання або роботи. Візуалізація інформації допоможе краще запам'ятати терміни та зрозуміти їхнє значення. Для активізації навчально-пізнавальної діяльності запропонувати здобувачам освіти переглянути хмару слів, знайти і пояснити терміни, які вони знають, наголосити, що ті терміни, які залишилися, будемо вивчати на уроці. Canva та Genially – це потужні інструменти, які майстер виробничого навчання може використовувати для створення цікавих та ефективних навчальних матеріалів. Я застосовую ці застосунки для створення інтерактивних презентацій, розробок інфографік та інтерактивних плакатів, створення інтерактивних тестів, для домашнього завдання здобувачам освіти. Таким чином вони покращують свої навички роботи з комп'ютером, оскільки лаборанти повинні вміти використовувати комп'ютерні програми для виконання своїх завдань. А також ці завдання такими завданнями вони стимулюють свою творчість. Для монтажу відео. Перейшовши за цими посиланнями, ви можете проглянути приклади використання мною Canva та Genially.
YouTube. YouTube, він не потребує представлення. Для роботи я використовую як готові відео по темам, які знаходжу в мережі, так і знімаю власний контент, який зосереджує здобувачів освіти на основних моментах нашої професії. Для цього я створила власний канал, на який завантажую відео, які я створюю за допомогою Canva, до речі. От, і потім пропоную учням, здобувачам освіти своїм, переглядати дані відео. Так. Наступне, що я хочу сказати, це Google Form. Google Forms. Я також активно їх використовую, а саме для швидкого створення опитувань. Цей цінний інструмент пропонує широкий спектр функцій, які можуть бути використані для швидкого створення інтерактивних та цікавих навчальних завдань, які допоможуть здобувачам освіти краще засвоїти матеріал та досягти своїх навчальних цілей. Ось деякі приклади того, як я використовую Google Forms. Використовую для створення тестів та вікторин, запитань, над якими треба подумати, приклади наведені. Для збирання відгуків, наприклад, про курс, урок або навчальні матеріали. Також приклад наводжу в презентації. Світ постійно змінюється, і ринок праці не є винятком. Технології розвиваються швидкими темпами, і роботодавці шукають працівників з новими навичками та знаннями. Щоб відповідати цим викликам, заклади професійної і професійно-технічної освіти повинні модернізувати свої методи викладання. Саме інноваційні педагогічні технології мають великий потенціал для модернізації системи освіти. Ці технології можуть допомогти покращити якість навчання, зробити його більш цікавим та захоплюючим для здобувачів освіти та підготувати їх до роботи в умовах сучасного ринку праці. Модернізація методів навчання є складним завданням, яке потребує значних зусиль, часу та певних ресурсів. Однак переваги цього процесу є очевидними. Завдяки модернізації своїх методів викладання заклади професійної і професійно-технічної освіти можуть підготувати кваліфікованих фахівців, які будуть конкурентно спроможними на ринку праці та зможуть зробити позитивний вплив на суспільство. Дякую за увагу.
Дякую, Надія Володимирівна, за продемонстрований досвід не тільки теоретичний, а і практичної підготовки майбутніх, да, наших кваліфікованих робітників. І так само прошу вас додати в чати посилання, тому що, наприклад, матеріали з вашого сайту, я думаю, вони будуть корисними і викладачам загальноосвітньої підготовки, біології, хімії, от, і, можливо, хтось для себе, да, знайде корисну інформацію. Дякую.